Доброго дня. Ну, цей тиждень, який триває на території Кременчуцького району, він пройшов для нас відносно спокійно. Повітряні тривоги лунають часто, але, на щастя, на території Кременчуцького району надзвичайних подій масштабного характеру не відбувалося. До суттєвих новин, які сталися в нас на цій неділі, то ми всі знаємо, що Харків і Харківська область дуже сильно потерпають від ворожих обстрілів, тому керівництво Харківської обласної адміністрації звернулося до Полтавської обласної адміністрації і до всіх адміністрацій з метою того, щоб їм надали гуманітарну допомогу. Гуманітарна допомога повинна стосуватися забезпечення мешканців Харківської області генераторами як малої потужності, так і великої потужності, павербанками, іншими необхідними речами. Тому для того, щоб організувати роботу по забезпеченню гуманітарної допомоги жителям Харківської області, ми створили гуманітарний штаб на території Кременчуцької районної військової адміністрації. Гуманітарний штаб працює з 8 ранку до 3 години дня. Відповідальні за його діяльність працівники управління соціального захисту. Наша мета – всебічно допомогти нашим рідним людям, які переживають на території Харківської області, і забезпечити їм по мірі всім необхідним. Тому можна робити благодійні вчинки шляхом надання чи тих же повербанків, чи яких генераторів, які будуть передані в офіційний спосіб керівництву Харківської обласної військової адміністрації. Із громадян поки ніхто нічого, у нас немає поки що звернень громадян. І від бізнесу немає звернень. Але громади розпочинають пошук резервів, які в нас є. На даний час маємо в наявності два генератора, які збираємося передавати Харкову, але робота ця тільки починалася.